Понад 20 представників бізнесу з Польщі, українські підприємці та представники влади зібралися на Волині з нагоди відкриття польсько-української господарчої палати у Луцьку. На зустрічі не лише ознайомилися з інвестиційною можливістю Волині, а й окреслили плани майбутньої економічної співпраці для обох країн.
Запропонували інвестиційні можливості Волині для поляків, запропонували свої можливості до співпраці, налагодження контактів. Тобто у нас іде процес на зміцнення шляхів співпраці між польською стороною і українською, між бізнесами Польщі і України.
Один із ключових напрямків співпраці – аграрна галузь. Її вважають однією з найбільш перспективних.
У нашій господарчій палаті є 15 комітетів по різних напрямках. Один із комітетів по сільському господарству очолює наш Сергій Горлач, який є головою цього комітету. Ну, звичайно, що в нас пріоритет сільське господарство, оскільки область сільська, і я працював в системі агропромислового виробництва, тому мені якби доручили цю місію виконувати. Але це не означає, що інші напрямки ми не будемо напрацьовувати, відпрацьовувати разом із польськими партнерами. Ми готові надавати і консультаційні послуги, і юридичні, і аудиту, і послуги по вирішенню проблемних питань, конфліктних питань. Ну і, звичайно, <clears throat> спрацювати з нашими польськими партнерами з тим, щоб економіку піднімати як партнери, а не як конкуренти.
Окрім цього, польська делегація ознайомилася з рівнем господарювання на Волині та представила можливі джерела для майбутніх інвестицій.
Показали підприємство, яке побудувало Су-536, побудувало, переорієнтувало лабораторний корпус Луцького національного технічного університету під житло для осіб переміщених і студентів, які навчаються. Показали наше виробництво хлібопекарське підприємство «Теремно хліб», яке найбільше сьогодні в регіоні і робить якісну продукцію. Це все якби для того, щоб ми переконали польський бізнес, що наші можливості на Волині є для всіх необмежені.
Польсько-українську співпрацю скріпили підписами меморандуму про співпрацю між Польсько-українською господарчою палатою та ЛНТУ, а також з торгово-промисловою палатою.
Підтвердимо співпрацю.
Відвідав форум і голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький. Він подякував за співпрацю та наголосив на її важливості для розвитку Волині.
Сьогоднішній захід – це є приклад того, як Волинська область на протязі вже декілька десятків років тісно співпрацює в економіці разом з бізнесом Республіки Польща і з окремими її регіонами.
Один з напрямків, який дуже є важливий для Волині, це є аграрний сектор. І тут я сподіваюся також на розширення тісної співпраці і допомоги один одному.
Тож цей меморандум – це ще один важливий крок для розвитку інвестиційних можливостей Волинської області, так і ще більш тісної співпраці між бізнесовими секторами, зокрема аграрними, для двох сусідніх країн – України та Польщі.